Сьогодні буду робити ось такий заміс. 100 мг цієї приманки, 100 мг цієї та 100 мг глютенової приманки. Перемішую. Добавляю 190 мл води. Перемішую. Даю приманці трохи настоятись і зараз відрегулюю її ось цією приманкою. Приманка настоялась, додаю 100 мл ось цієї приманки. Все, приманка готова до використання. Показую, як приманка поводить себе в воді. Ось таку погоду я сьогодні перебув. Сьогоднішню риболовлю назву День товстолоба. Хоча прийшов ловити карася, але на точку зайшов товстолоб. Гляньте, просто три товстолоба піймав. І кілька коропів, і карасів. От так от.